Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вибрались на ось таку мікрорічку. Шириною вона десь 5, десь 7, десь до 10 метрів. Зовсім маленька. Будемо пробувати ловити окунька та голавчика. Вже в окулярах бачили, плавають, а може то плотвичка. Тому зараз будемо пробувати. А поки ви підписуєтесь, ставте вподобайку і ми переходимо далі. Голавль. А ні, плотвичка клюнула у нас. Гарна, гарна, гарна плотвичка. На ось такій маленькій річечці. Тут ширина, мабуть, метрів 10-7. І ось такий гарний батончик. Вся уже вся така шершавенька, нерестова. Займається нерестовими своїми справами. Прям відпускаємо. Клюнула у нас на отаку танточку 0,6 грама. Тут і голавлік плаває, тому пробуємо зараз все підряд ловити. Окунь, плотвичка, як бачили. Зараз, може, голавлік попадеться, вже бачив, плаває тут одиночні стайки. Тому зараз будемо шукати і пробувати усіх піймати. А у нас ще одна клюнула. Ох, яка гарненька. Розмір прям дуже крутий. Ми там проходили інші місця, то люди сидять на фідер, але у них щось зовсім нічого не клювало. А у нас вон ось такі гарнючі рибки клюють. Ой-ой-ой, упала. Та сама танта і 0,6 грама. Течія зараз тут гарно виходить водичка, і рибка тут крутиться. Глибина тут десь до метра, півтора, не більше. Тут, коли паводка нема, тут взагалі сухо там, ну, по коліно води, а то й менше місцями. І риби тут зовсім немає. А зараз риба зайшла.
І клює. О, ще одна. Ще одна, ще одна, ще одна. Невеличка, невеличка. Це вже трошки меншого розміру. Крута снасть. Не так, як на фідер, на поплавок. Сидиш, вижидаєш, ото, вичікуєш. О, зачепився.
Витащив.
Ух. Ух, яка бійка. На течії. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як круто вона тут клює. Тільки ми відійшли від річки побільше, там де клювало, там ви бачили в інших відео. А зараз клюють ось такі гарні плотвички. Надіявся я на голавчика, що він тут буде. Але поки що тільки плотва, самі бачите. Тільки плотва. Це, мабуть, голова. А ні, плотва. Ух ти. Плотва. О, яка бита. Ну і це вся без шелухи, вон навіть м'ясо видно. З тої сторони також побита.
І вона у нас, друзі,
Запакувала в саму шахту кислотного нашого танту.
клюнула плотва. Зараз спробуємо змінити приманку.
І ось така гарненька. Відпускаємо. Риба нам не потрібна. Ось у нас така місцинка. Зараз треба перейти нам дерево, щоб і не впасти на ту сторону. З тої сторони ще попробуємо обійти цю річечку і половити з тої сторони. Так що зараз якось обережно нам треба обходити, щоб і не впасти.
Оп. Оп-оп-оп. Наче перейшли. Зараз йдемо в ту сторону і попробуємо з іншого берега покидати там.
Сьогодні вибрався на мікрорайон. В цьому році є. Да.
Ух, йо-майо. Як голавль прям.
Ой, так интересно. Наблюдаешь лодка туда-сюда.
Такі подтяжки.
Ого!
Такі подтяжки прям великі.
Ого! Ого!
Сильні дуже.
Ого! Ого! А там, друзі,
Ух, це хороша.
там друг таку ловить.
Оце вже гарно. Це вже гарно. Таке пузо ще, мабуть, не віднерестилось. А от у нас ще одна клюнула. Блін, такі сьогодні розміри круті. На такій річці маленькій, лісній. І ось такі у нас гарнюні плотвички клюють. Але. Ой. На жаль, окуня та голавчика нема. Сама плотва тут тільки. Що дивно. Кажуть, плотви на пслі немає. У людей... О, ось вам наступний закид. І ще одна. Одразу клює. Кажуть, у людей на фідер не клює, а на спінінг, як бачите, на мармишку Працює гарно і клює вона теж активненько. Буквально прям під ногами ловлю тут 2-3 метра і одразу клює. На течії вона тут більш бійка. Не так, як я на інших річках ловив. Там вода більш стояча була, то там вона менш активна була. Та і температура води ще була більш прохолодна, а тут потепліше вона така більш бійка. Бачите, як течію тут горнить. Сміття он багато несе. І вона заходить на нерест. Сюди виходить. Гарна рибалка тут в лісі. Мені така ловля навіть більше подобається, чим на великих просторах, там, на Дніпрі, чи там щуку якусь велику ловити судака. Краще отак от в лісі на малій річці покайфувати. Вон, пташки співають. І рибка ловиться непогано, в принципі. Стягнули нам приманку. От зараз думаю поставити ось таку стрикозочку. Поміняємо трошки приманочку на креатурку. І спробуємо на стрикозу. На минулих рибалках дуже гарно, дуже гарно працювала по плотві.
І проводка така сама, як у минулих відео я показував. Трошки посмикали, зупинились, почекали. Впала на дно. Трошки посмикали, почекали. І тут в основному вся рибка стоїть ось під берегом або під той стороною. Ховається, де є укриття. Поки що три штучки піймали, окуня не видно і голавчика. Хоча я його вже бачив. В окулярах видно було, що плаває тут. О, покльовочка. Легенька. Ай-яй-яй-яй. Щось там під'їдає у нас. Якась риба. Якась тут рибка є ще. Прям під ногами. Прям під ногами клює. Можна навіть у відвіс ловить, але течія буде зносити і мормишка буде на поверхні стояти і ніякого діла від того не буде. Тому приходиться ловити у коротеньку проводочку. Ото недалекий закид. І підсмикуємо, як ото, можна сказати, на окуня проводка. Оце окунь. Оце окуняра. Сьогодні одна плотва клювала, а тут такий кабанюра окунь. Ого. Непоганий, непоганий, непоганий.
Если неправильно ходит.
Непоганий окунь. Ще якийсь битий, хтось його продрав, видно. На танточку спокусився такий гарний, гарний, мірний кавунець. Але ми ловимо плотву, тому не відволікаємося. Поки вона клює, треба насолоджуватись своєю ловлею.
Бо літом такого щастя немає. Літом вона вся на Дніпрі. Ой-ой-ой, покльовочка. І клює на фідер. Лише на фідер. Тому не гаємо ані хвилини.
Тут трогайте. А прикинь, живая была.
Ух.
Ну там такие батоны влетают.
Ух, що це у нас? Що це у нас?
Це плотва, друзі.
Що це у нас за риба така? Взяв у товариша спінінг до 1,5 грама. І клюнула ось така гарна, гарна. Ух. А яка вона шершава.
Ви дивіться, яка плотва.
О, який на ту саму тонту. О, яка шершава. Ух ти! Ще якась риба сиділа. От вона. Майже, майже, майже під ногами взяла. І на стрикозку у нас клюнула. Блін, запакувала прям у саму шахту, навіть і не видно. Зараз би якось відчепити її. О, дістав. Гачечок. О, така гарненька. Супер. Дуже класна, цікава оснасточка. Стрикозочка у нас і мармишка. Ловимо далі. Ай-яй-яй-яй-яй. Які гарнючі вони. Які ж вони гарні. Просто, просто, просто кайф. О. Обризкала мене і втекла.
Ну все, друзі, будемо вже йти додому. Вже нарибачились, рибки піймали багатенько. Була у нас сьогодні плотва, окунь і верховодка, здається. То рибки ми сьогодні прям дуже-дуже круто половили. Така маленька мікрорічка, там, де майже немає людей. Ну, це прям дуже круто. У людей на фідер не клювало нічого. А ми половили на спінінг, на мікрушку, на малі приманочки, там танта, стрикозочки. І це не може не радувати. Тому ще раз кажу, підписуйтесь, ставте лайки та до скорих відео. Па-па!